Вітаю! Сьогодні ми знов будемо малювати силуетний пейзаж, на якому буде зображене оглядове колесо або чортове колесо. Мабуть, ви знаєте, що це атракціон у вигляді великого вертикально встановленого колеса, до ободу якого прикріплені кабінки для пасажирів. Ви бачили таке колесо в багатьох парках розваг. А ще ми з вами сьогодні будемо знов малювати пейзаж на заході сонця. Всі кольори, які нам будуть потрібні, ви бачите на екрані. Починаємо з жовтого лимонного, потім червоний, алий. Є в мене ще бузковий колір, якщо немає, берете інший червоний рубіновий. І завершуємо синім, робимо фон. Переходи з кольору в колір можна робити плавні, а можна робити діагональними мазками, щоб показати, що не дуже гарна погода, вітряна. Можна таким чином показати саме стан погоди. Обов'язково висушити роботу або феном, або почекати. Для того, щоб намалювати оглядове колесо, нам потрібен округлий предмет. Підбирайте по розміру вашого аркуша або циркуль можна. Нам треба намалювати півкола. Я взяла блюдце, прикладаю до малюнка половину і обводжу. Знаходимо середину діаметра. Якщо ви малювали циркулем, то середина у вас вже є. Ще один округлий предмет нам потрібен. У мене кришечка від клею. І малюємо центральну частину колеса. Від середини проводимо лінії до краю кола. Це будуть металеві конструкції, на яких віситимуть кабінки для пасажирів. Я малюю на форматі А п'ять, половинка альбомного аркуша, тому мені підходить якраз кришечка від клею. Якщо ви малюєте більшого формату і півколо у вас вийшло більшого розміру, тоді підбирайте під свої розміри і округлий предмет для малювання кабінок. Можна прикладати та обводити олівцем, а можна профарбувати край кришечки і робити відбитки одразу кольором. Ми все одно будемо розфарбовувати все чорним кольором. Але не забуваємо, що кабінки висять на колесі, тому в верхній частині малюємо кабінки всередині кола, а в нижній частині за колом. А тепер я буду малювати чорним кольором металеві конструкції оглядового колеса. Можна зробити навпаки, спочатку намалювати саме колесо, а потім вже відбитки кабінок.
Кабінки бувають різні, закриті, відкриті, але зазвичай нижня частина у кожної є і верхня частина, тому малюємо нижню чашу та верхню чашу. По краю колеса треба провести трохи ширше лінію. Хай колесо підсихає, ми поки намалюємо будинки. Широким пензлем ми вже таки малювали. Чорною фарбою просто малюємо силуети будинків різної висоти, два достатньо буде, і поруч намалюємо дерево. Торцем пензля пухнастого робимо відбитки, трошки гілочок намалювали, верхівка дерева готова. А щоб будинки виглядали більш натурально, намалюємо декілька антен на дахах. Ну і пташок, куди ж без них. Так як оглядове колесо стоїть у парку, то його зазвичай прикрашають гірляндами. Білою гуашшю, ватною паличкою малюємо лампочки по всій металевій конструкції колеса. А ще тонким пензлем намалюємо вікна в будинках і відблиск лампочок на кабінках. Тепер найулюбленіший прийом усіх дітлахів – набризк. Малюємо зірки. Все готове. Силуетний пейзаж, оглядове колесо на заході сонця. До нових зустрічей!